Оборонний бюджет, і він рекордний в нашій країні. І цих грошей буде достатньо для переозброєння, для нового якогось озброєння чи ні?
Ні.
Ну, та, а якою він має бути тоді? Як в Сполучених Штатах?
А, ну, дивіться, а, сьогодні тільки на оборотні кошти на постріли, я кажу за постріли, нам потрібен бюджет згідно потреб а, Збройних сил в двадцять разів більше. В двадцять разів. Подивіться, скільки у нас сьогодні коштів на боєприпаси, і ви зрозумієте, що таких коштів в Україні немає. Це перше. Друге, вісімдесят відсотків або більше того озброєння, яке надійшло від наших партнерів, воно уїде з території України після війни. Ну, Абрамси шістдесят п'ять тонн, це тридцять п'ять а, легковиків. Жоден міст їх не витримає. А, в тому числі це jet fuel, тобто це реактивне паливо, у нас його фактично немає. І ніхто його не буде утримувати, тому що це утримувати, це просто це, це все одно, що у вас буде вдома двадцять п'ять мерседесів.
Тобто нам не назавжди віддають ці танки, я щось не...
Це, звичайно, ні. Звичайно, ні. Більшість уїде і залишиться тільки те, а, що ми зможемо утримувати, і б, зараз ведуться перемовини з приводу військово-технічного співробітництва, щоб нас, як Україну, ввели в загальну сітку продажу військових товарів. Тобто це означає, що з'являться спільні підприємства з різними країнами, з Німеччиною, Сполученими Штатами, де вони частково свою боєприпаси, амуніцію, пулемети, пушки вони будуть виготовляти безпосередньо в Україні. Це буде їхня ліцензія, буде їхнє все, але це будуть наші робочі місця, це будуть наші податки, тому що вони ж американців не привезуть, це будуть українці, це будуть наші facilities, тобто наші підприємства, де будуть це все працювати і так далі, і так далі. Мається на увазі оборонпром, оборонні mm-hmm. підприємства. Тому у нас є велика можливість стати партнерами різних країн по виробництву різна, різної зброї, яка буде продаватися по світу, в тому числі вона буде і продаватися в Україну, або, скажімо, ми будемо заміщати з точки зору, там, не беручи податки з оренди і так далі, ставити в наші Збройні Сили України. Останнє, саме головне, ми щоб зрозуміли, будь-що потребує видатків. І якщо ми хочемо, щоб у нас була боєспособна армія, скажімо так, щоб у нас були нормальна зброя і так далі, нам потрібно наповнювати бюджет. Не красти, не віддавати відкати, а дійсно максимально працювати, щоб це був оборонний нормальний бюджет для країни, яка сьогодні є прифронтовою, або, скажімо, для країни, яка буде сусідом цього агресора, який завжди буде для України тепер після цього залишатися країною-агресором, або країна, яка, можливо, колись ще переткне якусь лінію і так далі. Тому нам потрібно саме працювати над наповненням бюджету. Оце досить важливо.